Ця історія трапилася одного зимового дня, коли наші хлопці зібралися йти на рибу. Андрій ще з вечора перевірив і склав усі удочки в ящик, нагострив плешню, яку вкрали у діда Степана, що живе за городом, ну і, звісно ж, пішов на яму і намив мотилів. Микола вичистив від свиней, наносив соломи і дістав буряків. А за це батько дав йому ключі від своєї ниви. Володя ж прокинувся ще з півнями, щоб як слід підготуватися до такої важливої події. І, як завжди, виділився своїм розпис пунктуальністю.
Та йду, пацки.
Володя, давай поїхали вже. Давай, бо нема часу.
Коли хлопці приїхали на ставок, відразу розпочали ділити обов'язки.
Ох і риби наловив.
Так, Коль, давай не каркай.
А лучше вообще сплюнь.
Чур лунку б'ю я.
<laughs> А чо це ти?
Тебе плешня є?
У мене нема.
А в мене є.
На тому і зійшлися. Коля носився із своєю плешньою, а Андрей і Володя, як найменші учасники банди, взялися таскати ящики із гудками.
О, Колян, тут то лупи, лупи! Значить так, Колян, е, ти бий тут, а ми поки що з Андрюхою підемо припнемо поні до долоні. Андрюха, давай. Ого, Колянчик, ну ти красава!
Ти думав, хіба віників не в'яже?
Ну що, пацани, до риби.
Поїхали.
А чекуню то ми в машині забули.
Я не піду.
Пацани, ми ж серйозні люди, ми в минулому році бурсу закінчили. Давайте по-взрослому це рішимо.
Бля, ти знаєш, Андрюха, мені кажеться, він ніколи не догадається, що ми його наїбали.
Що за олію побіжить, коли ми рибу жарить будемо.
Я все чув!
Не рибак.
Чуєш, Андрюха, а ти нічого хавать не брав?
А. О, ну ми ж тільки сіли, яка хавать?
Андрюха, що мені сделать, бля? Понимаешь? Я їсти хочу.
Там глянь, в ящику щось є.
Ага.
Тільки це мені оставиш, добре?
Давай. Побачимо.
З м'ясом чи з чим? Ти з битком?
Та баба котлети поклала.
Та ти що? Яка котлета?
А, ні, биточки.
Розказуєш. Ти воно діда бачиш?
Ну?
Він за останні хвилин. На. За останні хвилин двадцять скільки риби наловив, блядь? Що я за жизнь скільки не наловив? А?
Красавчик.
Красавчик. Хай він піде, на місце його сяде.
Де? На кунчика тягає.
Де, де, де що робить, блядь?
<clears throat> Ти знаєш, Андрюха, щось давно вже калянчика немає.
Вова, чорт з тим калянчиком. Дід пішов, збирай удочки, йдемо на його місце.
Ну, а давай, м'ягенько.
А тим часом Коля з горем пополам дійшов до машини. І тут він нарешті допетрав, що ключів у нього немає. В голові виникла ідея, як все ж таки відкрити ту довбану ниву і забрати чекуню.
Ти що там робиш?
Що, що, машину відкриваю?
Машина ключами відкривається.
Що, серйозно? Може, ти мені їх даси? Ей, йди нахуй сюди, блядь.
Я тебе щас, сука, пошлю.
Ух, юперний театр, це здорово, бляха.
Що там? Що, блін, нирять собрався чи що?
Андрюха, він, походу, тут судаки ловив.
Серйозно?
Так, давай бігом, Андрюх.
Щас наловим.
Давай бігом, поки риба не одійшла. Андрюха, ти знаєш, це все, звісно, дуже класно, але, блін, щось каляна довго немає.
Та щас він прийде, перестань.
Та ні, Андрюх, серйозно, ще десь в очеретах примерзне, бо він. Я переживаю за нього. Так. Ан- Андрюха! Блядь!
Андрюха, глянь, глянь, який коробчук. Ого! Який коробчук, диви, диви, який коробчук, бляха, муха. Диви.
Хлопці, хлопці, там вашу Колю міліція забрала, того що він чужу машину крав.
Йоперний театр. А ключі що у мене були? Бігом! Блядь! Андрюха, на хоч шапку! Ух ти. Значить так, Андрюха, зараз дві минути їдемо забирати Коляна і додому гріться і жарить рибу. Це ж Колька наш просто, він ключі від машини оставив, і оце така дилема у нас сталася. Ну що, все? До побачення? А, ну да, да. Все, погнали. Колян, пошли. Вон Андрюха сидить.
Риба, блядь, давай! Поїхали!
От баран, боже мій, яка вона дурне, розумієш? Як швидко ростуть чужі діти. Пішли.